Значить, дивися, Роман. От беремо той от язик. Там є отака деталька. Перший варіант. Ми ставимо цей от шаблончик. Тут буде стропа докладатися. Будується строчка ще тут. І там від союзки. А, союзка кладеться зверху на язик. І будується отака пешка, строчка до отої гофри. Гофра це кінець строчки. І сюди, і сюди. Тобто отака строчка. Від союзки сюди до гофри, сюди і знов до союзки закріпка. Тут, понятно, тобі скаже, тут тройна строчка. Це перший варіант, ти просто додаєш до існуючої програми. Другий варіант — це отака штука. Беремо другий шаблон, створюємо нову програму, видаляємо цей кусок строчки. Додаємо цей квадратик. І перед тим, як воно має шитися, напевно, код зупинки побудувати, щоб отут притримати оцей квадратик, щоб його пошило. А тут стропа так само лишається і такі самі строчки тут. Тут просто місце для стропи. Все, дякую.